Якими були вуличні розваги наших предків? Як вони спілкувалися, розважалися і зустрічалися?
Про це і більше сьогодні ми і поговоримо. Вітаю! Мене звати Анна Ніколаєва.
Привіт, я Дар'я Анцибор.
Ви дивитесь або слухаєте подкаст «Пороблено». Дошлюбне спілкування молоді наших предків, воно ділилося на вулиці в теплу пору року з весни до осені. З осені починалися вечорниці, коли їх проводили десь всередині в хаті. Ну і могли бути досвідки, коли залишалися до світанку. Це могло бути і в теплу пору року, коли могли ночувати на сіні, наприклад, десь, або разом, або окремо, тому що в хаті було задушливо і було дуже багато інших людей, і не вистачало місця. Або ж це могло бути вже на вечорницях, коли практикували в деяких регіонах спільне е, спання.
Так, а вулиця безпосередньо логічно, поки тепло, то будеш там. І тут цікаво дуже подивитися, в який момент вони починалися, тому що подекуди е, говорять, що зразу після Масляної, та, наприклад, в районі Масляної. Дехто говорить, що в часи все-таки Великого посту, так, це такий період, який не можна було співати, тобто зустрічалися, але, наприклад, в жодному разі не співали, не отак гучно веселилися, так, тобто це були більш такі спокійні, <laughs> так би мовити, просто там зустрілися, погомоніли і все. А ось уже такий активний, класний, такий повноцінний двіж відбувався, звичайно, що зразу після Великодня. Тому, в принципі, можна говорити, що повноправно, так, от, от у всій своїй такій повноті енергії, це, звісно, з Великодня, і ми можемо навіть зараз бачити по традиції цих гаївок, оцього такого масштабного гуляння, яке добре дуже видно, особливо там, якщо ви, наприклад, у Львові бачили, що це відбувається в Шевченківському гаю, або, ну, просто самі е, десь навіть колись їздили по селах і спостерігали за цією традицією, так, яка досі жива, то дуже класно підмітити, що дійсно зразу після Великодня, коли вже піст закінчився, все вже дозволено, веселитися так само наповно вже можна, і, власне, молодь цим користується. Ну, і молодь, і діти, так, але тут класно так дивитися, що, звичайно ж, теж ми не можемо говорити, що молодь виключно збиралася на вулиці, а діти, ну, тобто у них були у кожного свої певні, е, знаєте, куток за зацікавленнями. Відповідно, дехто починав ще, так би мовити, дивіться, з одного боку йдемо дев'ять-одинадцять років, це така одна купка, яка вже збирається і там під парубки, да, такі, і вже там між собою щось там граються, співають, та, так веселяться, прикольчики якісь там, знаєте, <laughs> тягнуть. А потім у нас іде десь одинадцять-тринадцять приблизно, і там вже доросліші, та, від тринадцяти зазвичай років, там, і там п'ятнадцять, шістнадцять, і теж. Тобто кожен куток, так, тобто, звичайно, що оця от Така була і статево-вікова особливість, тому що е, і, і якби те, що ми зараз ще називали цих людей дітьми, і вже, ну, тобто і діти, і вже підлітки, так, вони теж всі, звичайно ж, знаходили для себе <laughs> потрібну компанію.
Групи по інтересах.
І е, тут просто дуже прикметно подивитися, що коли оце відбувався певний перехід, так, коли ти вже дорослішаєш і переходиш в наступну компанію, таку, е, ну, яка наступний крок твій <laughs> в ініціації, е, то дуже часто йшлося про те, що, наприклад, дівчина мала принести там кашу і так далі, але всі ці от ініціальні штучки відбувалися зазвичай не навесні, а частіше все-таки, коли от приймали на вечорниці, та, А, от. Але так, зазвичай традиційно є така історія, що дівчата, наприклад, коли їх приймали до себе доросліші, так, в свою компанію, то бажано було приходити саме з горщиком, наприклад, каші, і ще прикметно дуже те, що цей горщик могли потім закопувати. А, і от коли тільки на вулицю всі вперше сходилися, от, пер, ну, от перший день, так, то дівчата, вони організовували такі певні обрядодії для того, щоб прикликати до себе хлопців. Ну, наприклад, це називалося робити так, щоб вулиця крутилася. Так? Наприклад, могли брати велику голку, та, що називалася в народі циганською голкою, встромляти його по центру, ну, от як ми тут зараз сидимо з Анею, так, от, наприклад, там, очевидно, що були якісь лави, так, і става, встромляли по центру і крутили навколо цієї голки, і голку крутили, і самі навколо неї крутилися, щоб і вулиця крутилася. Тобто, щоб тут було танці, пісні, так, і е, ухажори. Окрім циганської голки, могли, до речі, брати витушку. Це той дуже прикметний такий, ну, можна сказати, як веретено, так, на яке дівчата якраз пряжу і намотують. Тобто, і теж, от як воно крутиться, так і, значить, будуть крутитися хлопці довкола. Тобто, одна семантика, що іголка насправді про шиття, да? Що тут елементи, які стосуються теж оцього от головного атрибута, та, який навколо прядіння і там створення одягу. А також ще була така цікава особливість, що голку могли встромляти, наприклад, у чобіт. До неї в, гол, в голці була вже нитка, і треба було так пройти по слободі в сторону свого кутка, так би як протягуючи оцю голку з ниткою, да, в чоботі, і таким чином, начебто, що і буде витися, так, тягнутися саме за тобою оця вулиця. Тобто всі будуть хотіти тільки до тебе прийти і з тобою тусити. І, і до слова, це було записано в Попасній. Зараз, на жаль, все те, що записували етнографи на тих територіях, воно фактично воно зруйноване. І от теж вкрай важливо розуміти, що те, що в ті часи вдалося зафіксувати, це от ті такі уламки, так, які, ну, вже, вже все, ми це не повернемо. Так? Це те, що втратилося, а люди, які переселилися з цих місць, розпорошилися по всьому світу, і теж буде ще важче дозбирувати матеріал. І у нас от просто як пісок крізь пальці, так, у нас от ми втрачаємо дуже багато через війну зараз, зокрема і от стосовно нематеріальної культурної спадщини.
Стоп! Зупиніть це відео і поставте нам вподобайку, тому що ми дуже стараємося створити для вас цікавий, унікальний контент. Зробили? Повертаємося до перегляду.
Коли дівчина оце приносила кашу, так, або та, яка ініціюється, так, вступає в громаду цю дівочу, або та дівчина, яка називається березою, так, отаманшою, та, яка головна на цьому кутку, ось, то приносилася глечик з кашею і закопувався. І це теж у нас відправляє нас до історії про таку дуже глибоку семантику каші. Це таке як певне жертвоприношення, насправді, і важливо зрозуміти, що також є паралель, звичайно, з цим глечиком з кашею, горщиком каші, який розбивається, коли хрестять дитину. Та? Тобто от оця, ця історія з тим, що у нас є цілісність, і ми цю цілісність якось з усіма маємо розділити, от оцей, ця дуже важлива прикметна риса такої страви, як каша, от вона і тут теж у нас має місце, тому що з цією кашею з'являється нова особа, яка хоче розділити цю спільну участь, так, в такому важливому для дівчат і хлопців дійстві, тому що тільки так ти насправді, в принципі, і шукав в основному собі пару і продовжував далі соціалізацію.
В етнографічних джерелах я ще зустрічала, що кашу могли закопувати в половинці шкарлупи. Тобто не завжди це був горщик. І також не лише дівчата приманювали або робили якісь такі обряди, хлопці так само могли це практикувати. Наприклад, хлопець, якщо йому подобалася дівчина, але батьки за якихось причин не відпускали її гуляти на вулицю, то він, то він міг прикопати підкову біля її двору, щоб біля неї там крутилася вулиця і збиралися, збиралася ця молодь, щоб в неї не було виходу, і вона біля свого дому хоча б виходила гуляти, і він би туди міг приходити. Тому що якщо він її вподобав, в нього іншого шансу не було з нею познайомитися і налагодити контакт і стосунки.
Ну, і, до речі, теж дуже важливо, з підковами там є ще історія, що, в принципі, якщо раптом ви на своєму городі, та, наприклад, там дівчина знаходила підкову і хотіла би, щоб вулиця крутилась довкола цієї от саме її місця, то теж вона на лаві, яка е, перед та, там, хвірткою була, теж от намагалася там підкопати. Так, це було в записах Митрофана Дикарєва, і от дуже цікаво подивитися також, що оця підкова – це ж взагалі-то про коней, а коні – це в нас дуже такий, не знаю, архетип просто, так, дуже важливий символ, який пов'язаний дуже сильно із весіллям, тому що взагалі от весільний поїзд і так далі, так, і на коні саме приїжджає наречений за нареченою, та, молодий. Тобто історія з конем, вона дуже сильно така теж про, про це, про те, як ми виходимо заміж або одружуємось.
Поділіться, будь ласка, в коментарях, як у вас називають вулиці, тому що на Слобожанщині, наприклад, зустрічається ем, сходинка, можуть бути колоди на колодках, на колодах. Чому? Тому що не, не всюди були лави. Не біля кожного будинку можна було їх зустріти, і молодь могла збиратися, наприклад, там, де лежать дрова або колоди лежать. Ми, наприклад, теж збиралися на колодах з дівчатами, завжди співали, танцювали. І часто дослідники говорять, що можна місця, де збиралися молодь на вулиці, впізнати за витоптаним місцем для танців, тому що всі танцювали, всі гралися. Ну, я думаю, стерті колоди, стерті лави і, і трава біля них, то теж можна було по цьому розпізнати. Ще на Слобожанщині можна зустріти, що говорили, молодь йде терлуватися або на тичок. Якщо наші глядачі не уявляють, як виглядає вулиця або виглядало це спілкування на вулиці, є прекрасна фотографія кінця дев'ятнадцятого століття з Полтавщини, де всі сидять на такому паркані або на колодах і лузають насіння. Оце лузати сон і пліткувати або говорити, жартувати, це було таким класичною картиною, яку можна було побачити в розвагах літніх молоді.
Я пам'ятаю, коли я була ще на перших курсах, і в мене читав пари Станіслав Росовецький, який потім пізніше став моїм науковим керівником, то він завжди казав, що ну от в Америці що? Попкорн, а у нас що? Насіння. Ну і то він розказував, та, що це обов'язковий був атрибут, що ви не можете не побачити цього, і наскільки важливим складовим елементом, так, от, от такого повсякдення був насправді цей соняшник.
І, до речі, соняшник ходили допомагати вибивати, бо він дозрівав певний період, і треба було вибивати сон насіння. І один одному ходили і допомагали його вибивати, і також лузати.
Ну і, власне, дуже часто говорять про те, що в першу чергу збиралися, ну як, в тебе вільний час, та, ти його хочеш дозвілля. Яке воно? Воно багато співати, багато веселитися, обговорювати, звичайно ж, перемивати кісточки одне одному, це стабільно. Дуже часто йдуть про якісь такі кумедні передирки. Да? Хлопці, наприклад, приходили, і дівчата до них могли якось теж так кпинами певними, так, виспівувати щось. Ну, відповідно, і хлопці якось відповідали. Хлопці приводили музик, і от дуже важливо було, що тобто, за музик завжди платили хлопці, і вони, ну, якби от, щоб організувати оце все <laughs> землю, яку витопчеш, то це, от, в принципі, якраз було завданням хлопців. А у дівчат, як би мовити, була більш пасивна роль, вони сиділи на місці, але вони якраз і мали прикликати. Прикликали як? Очевидно, що своїм співом. Тому е, теж вважалося, що якщо в гурті більше буде дівчат, які, ну, з, ну, дзвінкими голосами, так, такими якимись гучними такими е, і цікавими піснями різноманітними, то логічно, що і хлопці будуть приходити більше. Ось тут тому е, це перший момент. І другий, звичайно, що були певні ігри. І ми зараз будемо, ну, трошки про такий топчик скажемо, але, е, чесно, дуже багато ігор зараз можуть видатися, Ну, такими, що діти, діти дійсно в нас, та, от грають. Зразок того, що там вгадай, хто тебе вдарив, та, от це коли там, типу, баби куці якоїсь, та, що коли там руки за спину і тебе хтось там по долоні має вдарити, ти маєш сказати, хто це був. Або там, ну, щось типу піжмурок і так далі. Тобто от, платочок, платочок, квачок.
Квача, платочок, так.
Та, тобто навіть те, що от ми ще в дитинстві застали і гарно грали в це. Тобто от ці ж ігри і побутували насправді і на вулицях, але були деякі такі карти, так, теж заходили вже там на початку двадцятого століття запросто. Тобто карти це було дуже-дуже популярно. І була така гра, дуже інтересна, вона називалася або в сусіда, або в мнення.
І як це відбувалося? Брали, наприклад, писали на маленьких папірцях імена всіх, хто був в цьому гурті, на цій вулиці, хто вийшов сьогодні гуляти, і натикали на якийсь патичок чи на щось. І те ім'я, яке було згори, ця людина мала десь відійти подалі, сховатися, ніби як не чути. І потім кожен починав висловлювати свою думку про цю людину. Могли, наприклад, про дівчину сказати, що вона вродлива, гарна, що вона... Ем, що вона душа компанії, що вона озорна, що вона плутовка. Інш, іноді могли говорити про те, що ця дівчина, наприклад, з негативним якимось забарвленням, і не можна було ображатися, тому що тебе ще більше починали задівати, тобі ще почали з тебе сміятися. І тому намагалися витримати оцю марку, коли про тебе всі відзиваються, і це слухати, і ніби не подати виду, що тебе це зачіпає.
Ну, такий досить дивний, насправді, спосіб <laughs> проводити час. Але при цьому, та, тобто, напевно, важливо говорити, що так би прямо в очі тобі це в звичайній ситуації не скажуть. А тут, начебто, як через гру, тобто певний негатив, та, от, скидався певним чином. Ну, в кого негатив, а в кого не негатив, але по факту, та, тобто, оскільки це ігровий простір, та, тобто такий специфічний хронотоп, то ти якби не можеш ображатися, але й і це тобі дає волю теж певним чином висловлюватися так, якби ти ніколи б не висловився в звичайній ситуації. А, тому що звичайна ситуація передбачає якийсь певний все-таки етикет там, і так далі. Тому тут, знаєте, така м- досить цікаво, досить неоднозначна, напевно, да, така модель поведінки, що ти, ти то не ображайся, але ти там хвойда, зараза, там, <laughs> не знаю, з кирпатим носом там ще якась.
А я думаю, сьогодні ми теж можемо зустріти таких людей, які в коментарях пишуть все, що вони думають про людину, коли їх не питають.
От, от, а тут з розряду, що ну ти ж сам підписався на цю гру, ну. І, і всі щось поскидали, і такі.
Слухай тепер.
От мені просто цікаво, знаєш, осадочок лишався, чи, чи, чи все-таки ні?
Я думаю, лишався осадочок, але ніби це і тобі в очі говорять, і в ігровій формі, і ти знаєш, що про тебе люди е, думають, але з іншої сторони, ти ж... Ти ж
Типу ж не ображайся, бо, бо це ж гра. Що ти ображайся?
Та, але ж ти, типу, не питав, <laughs> ніби, так, але, але це ніби гра питає, так, і всі висловлюються. Але крім ігор, ще могли і працювати. І часто в етнографічних записах ми зустрічаємо, що дівчата могли, наприклад, збиратися, сьогодні йшли допомагати одній дівчині, там якісь польові роботи, щось там зібрати, щось скласти. На наступний день йшли інші дівчині допомагати. Хлопці теж іноді могли підключатися до цієї допомоги, тому що роботи дійсно було багато. І діти, молодь, вони теж працювали. Працювали тяжко, можна, можна плоскінь було збирати, яка в той час сушилася. Так?
Нагадаємо, що у нас є випуск прекрасний з Наталою Телегей про те, що це взагалі за конопля, що це таке за льон, і як насправді з цього всього виростити собі тканину фактично, да?
І щось зробити, одяг якийсь. Це сьогодні ми сидимо в чудовому вбранні, який нам надала е, Катря. І закликаємо вас теж собі купувати цей прекрасний одяг. Ми залишаємо посилання тут під відео. А колись для того, щоб виготовити одяг, потрібно було купу роботи переробити. І тому намагалися однолітки одна одній допомагати, і хлопці теж допомагали дівчатам для того, щоб цю роботу швидше переробити.
І тут дуже прикметно, що якраз от все, що стосується одягу, воно дуже часто робилося от на вечорницях, так? Тому що, ну, на вулицях ти якраз ще поки що ти зустрічаєш свою бригаду, <laughs> команду, з якою ти потім це все будеш робити. А от, ну, до слова, ми от тут зараз сидимо, і ось перед нами теж якраз прекрасний експонат, де якраз видно, як дівчата, власне, це і робили, от тільки вже на вечорницях, та? Тому що сенс вечорниці, щоб ти фактично не заснула, роблячи цю супермонотонну роботу, так, і співаючи одночасно з пісні, розмовляючи зі своїми подругами, ти водночас якраз плетеш собі нитки, робиш, так, і потім вже можеш щось з цього всього зробити, якийсь виріб. Друзі, якщо ви хочете, щоб ми не дали дуба, ви розумієте, нам дуже потрібна фінансова допомога. Можна зробити це одноразово, коли ви просто перекинете комфортну вам суму, а можете стати частиною нашої спільноти, яка отримує додаткові плюшечки, наприклад, відео раз на місяць, або закритий чатик, різні мемчики, бекстейджі і так далі. А також у нас є опція для тих, хто підтримує нас трошечки більш відчутно. Ми з Анною проводимо лекцію щомісяця на вибрану вами тему.
Ну і треба сказати, що вулиці – це був той самий спосіб, єдиний спосіб знайти собі шлюбну пару, поспілкуватися і зрозуміти, ти комусь подобаєшся чи не подобаєшся.
Через мнення.
Так, <laughs> ще через мене, що про тебе думає той хлопець, який, якого ти вподобала.
Ось, але, до речі, дуже е, теж цікаво дивитися, що все-таки і тут, як ми вже зрозуміли, що хлопці мали певну перевагу, тому що це вони ходили і вибирали, дівчата сиділи на місці. І Аня колись вже ділилася тим, що і у вас було схоже, да?
Так.
Навіть вже от вважаю там, ну, цей час.
Ну, я, моє, моє тінейджерство припало на нульові, як зараз прийнято говорити, і ми з дівчатами в маленькому містечку збиралися на вулиці, на лавці. У нас була сусідка, <laughs> під якою ми завжди сиділи, і вона то ми приходимо на наступний день, а вже немає лавки, вона зняла цей вершечок для того, щоб ми там не збиралися.
Боже, а я думала, вона перекопала, шукаючи підкову, яку ви там <laughs> зарили.
Вона варила самогон, але і ми, ми Ми їй заважали, тому що до неї ж то клієнти приходили, вона його продавала, а ми тут завжди тусуємось, галала-галала, до дванадцятої кричимо, співаємо. Але був у нас прекрасний сусід, який нам завжди виносив цукерки, коли ми співали, йому так подобалося.
Ось, але да, отут, коротше, цікаво. Ну, алкоголь теж насправді теж бував. Ну, це теж треба говорити, що хлопці знову ж таки могли приносити. Очевидно, що дівчата пили значно менше, але, ну, це, чесно, теж бувало. Ну, особливо, якщо ми говоримо про це двадцяте вже століття, де е, це стало і доступнішим, і теж було певним елементом, не знаю, десь якихось понтів по-своєму принести.
Та.
Ну, як і, чесно, як і зараз. Ну, ми, треба ж розуміти, що підлітки зараз нічим не відрізняються за своїми бажаннями. Е, та, якщо ми подивимося, як це було з підлітками там двісті, сто п'ятдесят, там сто років тому.
Тільки, мені здається, тоді було менше якихось спокус і методів до розваг, тому що сьогодні є великий вибір, є інтернет, є телевізор, є, є купа всього, де ще можна якось по-іншому час свій проводити, але тоді цього не було. І через це молодь обирала ось такий тип розваг, який на той час їм був доступний.
І от, власне, ще, що дуже всім було доступно, це бійки. Як не дивно. Ми вже трошки говорили про кулачні бої, і про масляну, так, і про інші свята, коли от саме це ритуальне побиття, воно якби стимулювало, так, якби природу, пробудитися і так далі. Але ж, ну, всі ми люди, <laughs> треба розуміти, що насправді досить часто серед хлопців могла бути, наприклад, прийшло два гурти до, до дівчат, так? Вони між собою могли спокійно починати якісь розборки, які закінчувалися тим, що вони просто б'ються навкулачки і визначають, хто, відповідно, лишається в цій <laughs> з цими дівчатами тусити, а хто йде далі шукати куток. Могло бути таке, що в деяких записах, знову ж таки, у Дикарева в нього є записи про те, що е, дівчата з хлопцями теж могли вовтузитися, битися, і при цьому вважалося, що начебто якщо дівчина все-таки перемагає стабільно і постійно, то це вже їй, типу, з розряду щось, ну, да, порушення норми, як це може таке бути. Але є записи про таких дівчат, яких просто надзвичайно, ну, сильних, так, які фактично, це такі, це навіть не ем ем а, я не знаю, як це назвати, але теж бувало таке, що хлопці до них приходили, і тобто це був такий різновид фану, знаєш, просто та, встати в стійки, ну, відповідно, битися просто хто кого звалить, та, там, ну, і очевидно.
На руках могли так само битися, силу свою випробовувати, хто сильніший.
Так, тобто це от було, інколи це не це означає, що там до першої крові і так далі, да, але просто там банально хто кого перший повалить на землю, так? Але от з дівчатами важливо говорити, що не зовсім це було нормально, да, але етнографи фіксують і не раз, що і дівчата собі таке дозволяли з хлопцями, і це було елемент певної навіть бравади, але з іншого боку так само є записи про те, що хлопці могли бити дівчат. Наприклад, їм просто щось не сподобалося, так? І є записи навіть про те, що дівчата потім могли Гинути від нанесення цих тілесних ушкоджень, тому що, наприклад, ну, занадто сильно там, або, або якийсь внутрішню кровотечу, да, там, спричинили.
Штовхнув, вдарив, неправильно впала, і сьогодні це може статися.
Так.
І хлопцям теж перепадало, коли вони приходили на інший куток і могли оце по пиці дати, надавати в, в пику, і село на село ходило, і тому що там хлопці з того села прийшли до дівчат з цього села, а це наша територія. І для мене це все, коли хлопці билися одні з іншими, одне село на інше село ходило, куток на куток, це про маркування території, що ось це наша територія і наші дівчата. І дівчата досить часто маркувалися як наші, і ми до них ходимо, тобто все іншим зась.
Так, і тому якраз і дивним вважалося, що є дівчина, яка може сама за себе постояти, і тут, ну, що ти тут робиш, ну йди сюди. <laughs> Знаєш? Ось, тому теж постійно треба пам'ятати про цю нерівність, яка зберігалася. Так? Ну і відповідно, звичайно ж, були дівчата, які е, певним чином уникали таких контактів, так? Не зовсім здорової уваги інколи, так? І все одно дуже прикметно, що і тут суспільство, воно чинило тиск на таких дівчат і на батьків таких дівчат, що начебто, оскільки це єдиний спосіб тобі, ну фактично, так, познайомитися і знайти собі пару, то, типу, будь ласкавий, все одно ходи.
Мені здається, і сьогодні можна зустріти, що якщо, наприклад, хтось не ходить на дискотеку в маленькому селі там, чи містечку, чи е, не такий, як інші, якщо є гурт, і вони всі приналежні до цього гурту, то хтось не такий, все. Ну, тобто, чому ти такий? Чому ти не ходиш? Тобі що не подобається? І суспільство штовхало і робило, от ти, ти не такий, а маєш бути таким, як ми. І оця інакшість, вона не сприймалася в традиційному суспільстві.
Так, і тому е, неодноразово теж е, різні абсолютно дослідники фіксували, наприклад, такий е, спосіб, так би мовити, покарання, так, дівчат, е, коли хлопці малювали зображення е, хлопця з фалосом, дуже таким е, величезним, ерогованим, та максимально просто на всю стіну, яку можна було замалювати. Ну і поруч, наприклад, зображення цієї дівчини. А, і е, з розряду їм дуже весело, а е, <laughs> людям, які живуть в цій хаті, відповідно, щось треба тепер з цим зображенням робити. А коли ти це на ранок побачив, а пів села вже пройшло повз, то ну, мало приємного, так?
Так, і крім того, такий спосіб хотіли б наказати, от показати, ага, ти не вийшла, то от ми тобі це зробимо, щоб ти вже почала виходити, бо ти не така там, що, що ж ти така недотрога?
Що це тепер, або там, да, нами перебираєш. І другий момент, це дуже поширений, ми знаємо його дуже добре ще з Андрія святкування, та, оцих збитків, це коли ворота мажуть дьогтям. Або знімають ворота і закидають їх казна куди. Чого так багато згадок про ворота, от саме коли ми говоримо про цю особливість та, от, спілкування з молоді або ворожіння. Тому що це якби таке маркування е, та свого чужого, свого простору, дівочого, відповідно, простору, і вже простору, який йде, е, ну, громадський, спільний.
Спільний.
Е, по-перше. По-друге, тому що сама семантика воріт – це як відкриття, як лона, певним чином навіть ми можемо інтерпретувати його. І тому що от оце, власне, якби ворота, які закриті, да, тобто що ти якби закриваєшся від людей, а тут, словом, мастимо, коли ми дьогтем, то це не тільки тому, що дьоготь неймовірно бридко пахне, <laughs> специфічно виглядає. Часто замість дьогтю вже і гівно брали, до речі, тому що теж по, і по кольору, і по запаху, вибачте. <laughs> Ну, не те, що воно схоже, але да, десь в чомусь. Але от о, річ у тім, що якщо мазали вже дьогтем, ти, ти що, що не робив, вже він все одно проступить, ти тільки нові ворота маєш тоді ставити, тому що це було таке маркування, яке спеціально робили для того, щоб присоромити і образити людину.
Так, і крім того, для того, щоб спонукати її бути такою, як інші, і не виділятися. А дівчат, які перебирали хлопцями, яким не подобалося, які крутили носом, їх могли ловити і зав'язували їм спідницю на горі, на голові, і вони таким чином мали йти селом. А ті дівчата, які мали славу такої похитливої, тієї, яка е, любила е, з іншими хлопцями спілкуватися, і з одним, і з другим, і з третім, тобто не утворила такої стійкої пари, якою притримувалася протягом всього дівування, їй могли робити таке імпровізоване, ніби смішне весілля. Її брали спеціально, ніби одружували, відігравали таке весілля і в такий спосіб, скажімо, насміхалися, ображали і обезчещували. Тобто ти недостойна нормального весілля, бо ти маєш ось таку недобру славу по селу.
Ну та, і знову ж таки вертаємося до теми того, що наскільки великий тиск все-таки був на дівчат, можливо, вони самі цього не дуже усвідомлювали, не знаю, можливо, десь усвідомлювали, але ну, коли всі навколо так роблять, так, то і, і ти будеш робити. Тут треба просто, напевно, згадати, наприклад, у Квітки Основ'яненка Маруся, так, дуже відома повість, де якраз Маруся, вона була з тих, що не ходила ніколи на вечорниці. Вона була дуже набожна, і там от якраз акцентується велика увага на тому, що її батьки навпаки розказують, наскільки погані речі кояться на вечорницях, і як вони радіють тому, що вона все-таки, ну, якби інакше, так? От, тобто тут теж треба розуміти, що деякі батьки цілком собі могли це і підтримувати у своїх дівчат, тому що <laughs> ну, різні бували групи, та? Якщо біля тебе якийсь там, ну, дуже задиристі дійсно куток, який просто там, <laughs> не знаю, суперактивно проводить вільний час гучно і з такими якимись бійками, то ти таки думатимеш, що окей, хай, хай краще сидить вдома. Так що да, все відносно, знову ж таки, треба розуміти, що, ну, як всі люди різні, та, тому і ситуації різні, і те, що записувалось, звичайно, якісь екстреми, вони завжди потраплятимуть у етнографічні збірники, зокрема і через те, що це така історія, яку всі захочуть розказати, так, тому це не буде означати, що там якесь весілля відбувалося такого плану, та, там.
Всюди.
І постійно, кожного дня хтось таке робив. Ні, але такі прецеденти були, і вони, звичайно, класно, що зафіксовані, що ми зараз можемо їх вам розказати. Ну і зараз очевидно, що це все перейшло в історії з дискотеками або клубами, так, і е, поділіться, будь ласка, чи був у вас досвід, який він був досвід у цього там молодіжного двіжа, як, як він відбувався в вашому рідному місті, містечку там, чи селі, чи ще щось схоже ви самі пам'ятаєте, на собі переживали, чи е, все-таки повністю ви бачите, що вже це все змінилося?
Та, і якщо ні, то поділіться в коментарях, як же ж проходило ваше таке спілкування, де ви виходили на вулицю, чи було це вулиця, чи щось інше. Нам дуже цікаво.
Дякую, що були з нами. Будь ласка, підписка, вподобайка, коментар. Коментар ви вже зрозуміли про що. І якщо є змога, то долучайтеся до нашої поробної спільноти, якщо ви ще не там. І е, якщо не хочете долучатися поки що, але подумайте про це, то хоча б одноразово закиньте нам, буде дуже приємно.